І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо грати в гру Dead by Daylight. Буду грати за Claudette. Ось моя Claudette. Так, тут люди, які будуть грати з нами. Так, ну що, ці дві людини точно грають на PlayStation, бачите. <laughs> Так. Так, я готовий. У мене стоїть завдання, до речі, друзі. На 15 тисяч лутпойнтів. Так, ну чекаємо, коли розпочнеться гра. А ви не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, друзі, підписуйтесь на наш TikTok і на наш Telegram-канал. Всі силочки ви зможете знайти під відео. Також не забувайте допомагати каналу, якщо є таке бажання і така можливість. Я вам буду дуже вдячний. Ага, ось так, бачите. Чудово. Давайте всі тікайте від нас. Ага, хтось зайшов, добре. Боже, що це за прикол? Зайдіть вже і залишайтесь. І пішли. Нарешті. Все, добре. Так. <laughs> Так, завантажується гра, друзі. Подивимось. Подивимось, наскільки командно грають ці гравці, наскільки вони вміють грати. Це дуже важливо. Коли ти граєш за мана, то ти граєш сам на сам. Тобто я маю на увазі, що ти відповідаєш тільки за себе. Але коли ти граєш за сурвів, то ти не можеш відповідати за інших гравців. Тому будемо дивитися, як вони будуть грати. Чи будуть вони активно грати і допомагати один одному. Так, все. Починається гра. Пішли. Так, пішли шукати генератор. Так, генератора тут немає. О, тут є тотем. Тотем тут є, це добре. Так, зламаємо цей тотем. Ман сюди не прийде, тому що тут немає двигуна, тому тут нема що робити. Так, ось один є. Так, ну давайте будемо його.
Так, завели. Мана поки що не чутно. Десь він там відпочиває. А, все, я зрозумів, де ман. Все. Ось і ман, друзі. Не так далеко від нас, до речі. О. Угу. Один двигун є. Так, вона побігла рятувати. Ух ти! А, все. Це імба. Це імба, Аня. Максимально імбова. Ну, ви знаєте, що тут, на жаль, граю тільки за максимально імбових манів. Я, до речі, помітив останнім часом. Ось, на жаль, таке є так. Анічка — це одна з максимально імбових манів. На превеликий жаль. Так, десь вона тут бігає. Ага, он. Он ходить і кидає свої сокири, бачите. Вона повернеться сюди. Вона ж пам'ятає про цей двигун. Ай, біля нас поклала. Весело. Я ще не знаю, які перки у неї є. Все, на гачку. На гачку. Так, вона вже до іншого пішла. Так, рятуємо. Так. Давай. Ну, молодець, вона розуміє, що треба робити двигун. Це добре. Важкий ман, проти неї важко грати проти. Так, щоб вона не побачила її здалече.
Там два поранених, бачите, бігає. А, одна поранена, тому що ми одну лікуємо зараз. Все. Так, що ти робиш? А, вона хоче, щоб я рятував. Ну. Ага. Так, це... Все, я зрозумів, підвал. Підвали занесла. Так, ну добре. Пішли. Пішли рятувати. Так, де тут вхід в цей підвал? Ага, ось. Добре. Двигун ніхто не робить, до речі, якщо ви помітили. Нікому він не потрібен. Цей двигун. Два двигуна залишилось, ніхто його не робить. Так. Добре. Угу. Так, відкриваємо сундучок цей, щоб воно нам зарахувало. Так, там toolbox. Toolbox мені не потрібен. Так. Бачимо, що одну поклали. Так, де наступний двигун? А, все, вони почали робити двигун, це добре. Ми на гачку ще не були, тому нормально. Але це не каже про те, що ми маємо попастись. Ману. Так. Тут є один двигун, який почали робити. Так, хтось буде рятувати? Так. Рятують, добре. Так, повертаємось. Я її не бачу просто. Тут, бачите? О, зробили ще один, молодець. Останній залишився.
Непогано я сховався, правда? Ну, банально, звичайно, але вона буде тепер кімперити цей двигун, так? Чому інші не роблять інший двигун? У неї чортик є, скоріш за все, вона дуже... Чому ніхто не робить двигуни? Вони з неї знущаються, скоріш за все. Ну, це погана ідея, до речі, знущатися з мана. Тому що можуть догратися. Погана ідея. Фігньою страждають. Бачите, знову зламала. О, бачите, вже поранила. Іншу поранила. Дивіться, двоє поранених. Це за того, що вони не робили останній двигун, капець. Так, я роблю, поки можу. Лікується. Іде сюди. Іде сюди. Ага, продовжують робити двигун. Угу. Вона продовжує робити мій двигун.
Так. Так, ну подивимось, чим це все закінчиться. Ну вони фігньою страждають, так? Так. Відкривають ворота, ні? Серйозно? Вони не відкривають ворота? Угу. Відкривай, відкривай, відкривай. Все, поранила. Вони фігньою страждають, я ж кажу. <laughs> Прикалуються, прикалуються з мене. <laughs> Ага. Угу. Ого! Тихо. Ні, все, краще. <laughs> Ну його баню, зараз дограємося. <laughs> Ой, втекли, друзі. Зараз подивимось, чим там інші займаються. Це небезпечно, щоб ви розуміли. Так, їх двоє залишилось. Час.
Ага, поранила. Та тікай, зараз покладе тебе і ти помреш. <laughs> Ой, страждають. Так, добре. Ну, от така от гра була, друзі. <laughs> Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд, друзі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. А ми побачимо ж з вами вже в наступній грі.